Так. Всіх вітаю! Всім доброго-доброго вечора. 19:00 по Києву, 18:00 середнє, статистичне, так сказати, європейський час. Так, сподіваюся, зараз ви почнете підключатися, тому що тема мега актуальна. Я знаю, що вона актуальна саме зараз. Чому саме зараз? Тому що зараз період свят, період, коли все хочеться встигнути, період, коли, знаєте, якось так навалюється, і при цьому є ще і харчові тригери десь, є ще якісь моменти, які дуже часто впливають на емоційний стан, так що грудень в плані зривів дуже важкий місяць. Ось так, бачу, підключаєтесь, молодці, молодці. Повторюю, сьогодні тема зривів, мега актуальна тема на грудень, тому що свята, тому що підсумки року, тому що треба все зробити, ніхто нічого не відміняв і якось, знаєте, так, <laughs> їжа стає єдиним моментом, який може якось емоції трошки приглушити. От Аня пише, що на дорожці. Молодець, от якраз ефір не буде довгий. Я сподіваюся, що вкладусь в півгодинки, прям буду максимально старатись, може навіть і швидше, може навіть і швидше. Ви пишіть, от приєднались до ефіру, зразу пишіть. По-перше, Інстаграм це ранжує, тому ви робите велике діло для мене, коли пишете, а другий момент і для себе, <laughs> і для себе ви робите велике діло. Тому приєднались, подали знак якийсь і починаємо. І так, тема зриви. Що таке, в принципі, зриви? Зриви – це така історія, яка заважає багатьом мати те, що вони хочуть мати в плані тіла, в плані здоров'я. Тобто це якийсь неконтрольований прийом їжі. Частіше це не один прийом їжі, частіше це серія неконтрольованих прийомів їжі. Скажіть, будь ласка, от з тих людей, які зараз присутні, є такі, у яких були зриви? У мене є різні категорії клієнтів, є такі, які зовсім йдуть без зривів, все ідеально, все супер, а є, які зриваються кожного дня, скажу чесно, умовно зриваються, тому що я спеціаліст, з яким ви худнете без зривів. І так, насправді у зривів дуже часто є емоційна і фізична причина. І частіше все ж таки емоційна є причина у зривів.
Так, конфети, да. Причина зривів цукерочки, да? Є. Дивіться, емоційна причина, що вона собою представляє? Ну, як правило, вона собою представляє чи якісь емоції, які ви не прожили, і ви хочете їх заглушити за допомогою їжі. Чи якась накоплена емоційна втома, тому що фізична причина зривів, з нею насправді набагато легше працювати. Треба просто знати послідовність дій, по якій ви працюєте, не порушувати її, і все буде супер. Тобто з фізичною причиною зривів немає ніяких проблем. Я розумію, що у вас є таке відчуття, що ви всі все знаєте, тому що у вас дуже багато інформації з різних джерел. Хтось сказав, що треба кето-дієта, хтось сказав, що треба інтервальне харчування, хтось сказав, що треба виключити солодке, і ви все це не можете поєднати. І тут от фізична причина зривів, вона теж є, і з нею взагалі за один день, за одну консультацію можна розібратися і взагалі якби не мати ніяких проблем. Просто виконувати те, що я кажу, і не мати ніяких проблем. Ось, а от емоційна причина зривів тут, як би то кажуть, треба попрацювати, причому попрацювати досить довго. Дуже часто, до речі, до емоційних причин зривів відносяться ваші стосунки з їжею, коли ви багато собі чого забороняли, коли ви постійно сиділи на дієтах, у вас сформувалось дієтичне мислення. Мислення якби такого бідняка, <laughs> можна так виразитися. Є такий момент, ну це мій термін, це не науковий, але от знаєте, як этот, мишлення бідності, так от саме, <laughs> так само і з їжею є. Тобто є такий момент, коли ви чи то себе нерегулярно годували, чи, можливо, у вас в дитинстві було багато братів, сестер, були якісь заборони, от такі от, що все саме смачненьке тільки на Новий рік і так далі. Ви чекали цього Нового року, в сім'ї так було заведено, що чекали цього Нового року, і от тільки там могли відірватися і так далі. І зараз знову цей період, і зараз знову вам хочеться, і от ці от всі штуки, вони в голові вспливають. І насправді така історія є. І з цим всім дуже детально ми будемо розбиратися на курсі FoodHarmony. Прям детально, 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 і будемо механізми ці розбирати. Ну, механізми зривів, вони насправді досить прості. Спочатку виникає напруга.
Як правило, емоційна напруга. Далі виникає якийсь тригер. Як правило, тригер – це продукт, який ви любите. І чи просто, знаєте, не те, що ви там дуже його любите, але він якийсь по консистенції класний, якийсь він рідкісний, ну от щось є в цьому продукті, тому що мало для кого тригером є брокколі, чи мало для кого тригером є там капуста, <laughs> чи, знаєте, чорствий хліб. А от хлібець може бути тригером, тому що він такий хрумкий, такий от більш прикольний на смак. Хоча, в принципі, хлібець, ну, не супер там пупер, якась така вкусняшка, але він може бути тригером. Після того, як виникла напруга, далі тригер, далі відбулось переїдання, причому дуже часто ви свої переїдання гіперболізуєте. Тобто ви з'їли там одну, дві, три печенюшки, і потім що виникло? Виникла провина і виник стан <laughs> згорів сарай, гори хата. І ви йдете і їжте все, що у вас лежить в холодильнику, умовно, до того стану, поки ота ж тут не буде стояти. Така ситуація є. І потім що наступає? Потім наступає от ця провина, розкаяння, і знову ви вирішуєте, що завтра вже не буде так. А завтра знову ця напруга, і знову якийсь тригер, і знову чи щось ви в новинах прочитали, чи ви просто втомились, фокус контролю втратили, і знову те ж саме переїдання, і от по колу, по колу, по колу у багатьох жінок. От Аня пише, треба було ділитися со всіми поровну. Да, от сім'ї дуже часто це йде, тому да, ми все-все-все це розберемо. Це курс в живому форматі, там будуть і уроки в записі, 5 уроків в записі, плюс живі ефіри, плюс живе спілкування, тобто там роботи багато на от FoodHarmony, це якраз такий передноворічний курс, з яким треба працювати всім насправді. І от головне що? Головне вийти з цього замкненого колу. Головне, от згорів сарай, гори й хата, з голови прибрати. Насправді, дівчата, нічого страшного від одного печива не буде. Якщо от ви на одному печиві можете зупинитися, то нічого страшного не буде. Просто більшість не може зупинитися. І ви доїдаєте все до кінця. Чому? Тому що ну, щось в голові, отак от якісь такі нейронні шляхи в голові побудовані, по яким ви ходите, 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 їх треба міняти. Їх треба міняти комусь поступово, хтось швидко, але в принципі це працює. Також дуже класно, якщо на постійній основі ви знаєте, що у вас є якийсь продукт такий тригерний, Ну, для когось стратегія є його не купувати. <laughs> Але в мене також, я буду про цю стратегію детально розповідати, у мене є така стратегія для деяких клієнтів, тому що краще індивідуально все ж таки розбирати, якби дати ізобілія цього продукту. Ну, наприклад, ви там постійно зриваєтесь на якісь солодощі. Чи є такі дівчата, які зриваються, якщо в них є хлібці і горіхові пасти. Наприклад, ну, вони так більш-менш там знають все про ПП. І от їм здається, що ці хлібці – це більш така ППшна історія. Просто, ну, такий із недавніх прикладів я приведу, тому що дівчина працює і в тренажерному залі, і все робить. Але от це для неї тригер. І що вона робила? От їй так хотілося цього поїсти, що вона просто купувала ці хлібці, купувала там цю арахісову пасту, і вона з'їдала буквально там 2 штуки цих хлібців на вулиці з арахісовою пастою <laughs> і залишала все біля смітника. От просто представте собі, до чого дійшла людина в своїх цих мученнях. Тому таке, звичайно, прибираємо. І ми знаєте, що ми з нею зробили? Я їй порекомендувала купити прямо дуже багато різних видів хлібців, буквально там 10 видів всяких, ну там 10 найменувань, <laughs> можна так сказати. Вона все це купила, плюс ті арахісові пасти, які знайшла, не тільки арахісові, там була і фундучна, і мигдалева, і якась там протеїнова, типа нутелла, протеїнова нутелла. Вона все це купила. І ми домовились, що кожного дня вона їсть по 2 хлібця. Один після сніданку, один після обіду. 2 хлібця, плюс ми там з нею домовились, що це буде по 15 грамів різних паст. І вона, чесно кажучи, от ці дні нормально, там один день вона з'їла трошечки більше, там 3 чи 4 хлібця вона з'їла за один прийом їжі. Ось, і якось от прямо от на четвертий день прорив був. Що вона сказала, я навіть не хочу, в мене все є, і якби те, що в мене ніхто не відбирає, те, що я можу це в будь-який момент, в принципі, собі дозволити, що я можу спокійно з цим жити, її повністю відпустила. Тобто цей метод називається клін-кліном <laughs> вишибає. Не для всіх працює, але такий один із методів є. Тому теж майте на увазі, є такі історії, коли собі треба дозволити, коли треба зняти цей фокус уваги, коли треба зняти, знаєте, таку велику значимість цих зривів, цих продуктів, воно теж працює, воно теж просто шикарно працює. А представте, якщо до цього ви ще ведете стабільний режим харчування, будете робити заготовки, як вас вчу, тобто не будете полагаться на то, что как-нибудь, что-нибудь, где-нибудь перехвачу. А у вас будет четкий план, четко вы будете знать, что На сніданок у вас вівсяно-млинець, ну це зараз меню з голови. На обід у вас індичка, приготована по моєму рецепту, плюс кіноа, плюс запечені овочі. На вечерю у вас риба запечена вже, плюс там батат якийсь ви зробили в аерогрілі, чи запекли, чи там у вас гарбуз. Все це смачно, все це класно, з правильною кількістю білків, жирів, вуглеводів. Ви кайфуєте від того, що зробили. Плюс, якщо там у вас дуже напружений графік, у вас чи фізична активність велика, у вас ще й перекус є, у вас є солодке, яке ви собі не забороняєте, яке ми з вами вписали в раціон, і ви просто кайфуєте від того, як все класно. При цьому у вас стабільне самопочуття, робота зі стресом більш-менш відбувається, не дивлячись на наш жахливий зараз стан, але все одно. Ну от представте просто на секунду, от уявіть в своїй підсвідомості, наскільки воно класно і наскільки взагалі вирогідність цих зривів, вона мінімізується. От просто уявіть собі на секундочку, як воно все може відбуватися. Ось, тому однозначно методи боротьби зі зривами, вони є. І той, хто працює, у того все виходить. Один якийсь прийом їжі, який ви зробили незаплановано, більше норми з'їли там якоїсь цукерочки, якогось тортику. А не треба переводити в стан «згорів сарай, гори й хата». Оце головна думка. Від одного прийому їжі нічого не станеться, від одного продукту нічого не станеться. Ви не від одного поправляєтесь, не від одного набираєте, не від одного у вас самопочуття жахливе. Від комплексу всього, чого ви робите. Причому в більш, знаєте, такому пролонгованому періоді часу. Тому що один прийом їжі, навіть умовно такий, на який ви зірвались, він нічого взагалі в глобальному контексті не буде мати. Ось так. І тому я навіть своїм клієнтам, ще я буду такі ефіри проводити, і обов'язково ще там для дівчат з клубу New Body. От в клубі, до речі, теж боротьба зі зривами грандіозно відбувається. Чому? Тому що ви бачите, як харчуються інші люди. А ми з вами постійно на зв'язку. А ви читаєте мої повідомлення, слухаєте аудіоповідомлення, слухаєте з платформи. Я вам розказую і про фізіологічні моменти, чому там не потрібно їсти багато цукру.
Тому що буде жировий гепатоз печінки, інсулінорезистентність, шкіра буде псуватися, колаген не буде засвоюватися і так далі. Ну, тобто це так, як приклади. І другий момент, психологічний момент, ми з вами на постійній основі проробляємо. І у вас відбувається такий, знаєте, будиночок, формується, ви будуєте його, будинок такий будуєте з усвідомленого харчування, І поступово ті тригери, які у вас були, вони уходять на задній план і вже нічого якби не відбувається. Ось. І на курсі FoodHarmony ми з цим будемо дуже детально працювати. Навіть якщо ви почнете розділяти голод фізичний і голод емоційний, вам вже набагато краще стане. Ви вже будете знати, як працювати з фізичним голодом, як працювати з емоційним голодом. Тому що це зовсім два різних види голоду, і по-різному треба з ними працювати. Дякую, Вікуль, проекти «Кладізь користі, любові до себе». Да, да, да. Ось. І профілактувати зриви насправді це дуже легко. Коли у вас їжа якась на постійній основі заборонена, але ви її дуже любите, у вас до неї завжди буде більш сильна тяга. От ви це зрозумієте. Насправді ці заборони треба з голови прибрати. Якщо немає якихось мега серйозних діагнозів, є у нас там курс детокс, там, де ми тимчасово десь ці заборони прибираємо, робимо заборони, потім ми їх прибираємо і якби гармонійно стосунки з їжею будуємо. Але ви маєте розуміти, що це така обоснована розумна стратегія. А коли ви просто забираєте, то у вас виникає дуже велика тяга і рано чи пізно, от знаєте, як гачок такий от раз, там, як стрілу ви натягнули з лука, так от таке буде відбуватися. І вона як вилетить, і потім буде грандіозний-грандіозний зрив. Гнучкий підхід, от вам треба зрозуміти, що гнучкий підхід, він завжди буде краще працювати, ніж жорсткі дієти. Коли мене питають, чи є якісь продукти от заборонені в системі, чи мені щось не можна. Ні, я проти такого підходу. Мій підхід – дуже гнучка система. І можна вписати все, що ви захочете в свою систему, ваші улюблені страви. І ви будете кайфувати, і буде і сезонне харчування, і збалансоване харчування, і ви зможете і на свята ходити, і не будете зриватися. Але все ж таки хочу ще розказати, що ж робити після зриву, мої любі. Після зриву насправді головне не картати себе. Наступний прийом їжі планувати, щоб у вас він може бути трошечки легше. Наприклад, якщо зрив відбувся в обід, це класно, якщо зрив відбувся в обід. <laughs> Гірше, коли на вечерю. Якщо зрив відбувся в обід, то ви можете вечерю більш легку зробити. Ви можете взяти легкий білочок, Наприклад, ви можете взяти білки яєць, плюс ви можете взяти зелені якісь овочі і такий, знаєте, легкий салатик зі смачними приправками зробити, і якби це буде абсолютно, абсолютно нормально. Ви мінімізуєте свій зрив. Якщо до цього ви ще й додасте фізичну активність, то просто мінімізуєте грандіозно свій зрив, і це буде абсолютно нормально. І на наступний день ви повертаєтесь до режиму. Головне, тому що після зриву, от більшість проблем виникає від того, що після зриву відбувається стан «згорів сарай, гори і хата». З'їли одне печиво і потім весь холодильник пішов. І ви вже не розрізняєте, хочеться вам цієї їжі, не хочеться вам цієї їжі. Ви просто їсте, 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 їсте. І от в цьому якраз основна проблема. Також дуже корисно на наступний день, знаєте, з такою трезвою головою, як то кажуть, проаналізувати, що стало тригером до зриву. Якщо це фізіологічний тригер, наприклад, ви довго були голодною. Чому я намагаюсь після спорту, чи я протеїн вип'ю, чи в мене є заготовки, я знаю, що прийшла додому і я поїм. Тому що я теж жива абсолютна людина. І якщо я голодна, то я теж можу з'їсти більше норми. І це абсолютно нормально. Просто важливо це аналізувати. І у більшості з вас, я скажу, зриви відбуваються от саме по причині того, що ви голодні тривалий період часу, і потім вже фізіологічно ви не можете себе контролювати. Зрозумійте це, зрозумійте і постарайтесь мінімізувати ці ситуації. Ну, до речі, я буду розказувати на курсі, що робити, коли ви голодні, і, ну, всякі бувають ситуації, якби <laughs> все не заплануєш, все одно, і якби що робити, щоб мінімізувати цю ситуацію і не зірватися на їжу так, щоб з'їсти весь холодильник. Ось. Ну, може, звичайно, бути емоційний тригер. Ви щось прочитали в новинах, чи щось відбулося, і ви пішли їсти цукерочку. Це така харчова поведінка, яка у вас закріпилась, можливо, з дитинства, тоді, коли вас їжею якось балували, втішали і так далі. Теж дуже детально будемо все це розбирати на курсі. Прям дуже детально. Тому що тут я даю, знаєте, такі от чекпоінти, а там ми будемо з вами, ну, неможливо дати в одному ефірі все. Там ми з вами будемо просто тиждень пропрацьовувати, кожну ситуацію розбирати, ви будете писати свої ситуації, ми будемо тести на харчову поведінку будемо розбиратися. Тобто курс такий, знаєте, багатий на те, щоб Щоб стабілізувати вас, щоб ви війшли в 2026 рік такими підготовленими. Поїли спокійно і салатики, і все, що вам подобається, і солодощі, і якби ваша харчова поведінка від цього, головне харчова поведінка від цього не постраждала. Ось така ситуація. Тобто, любі мої, якщо зробити такий, знаєте, висновок, то однозначно зрив – це не провал. Це сигнал тіла чи сигнал вашої душі, що щось треба робити. Щось треба робити, і обов'язково, якщо ви захочете, ви знайдете, що робити. Тому що дуже часто ви думаєте, що ви хочете, але насправді ви не хочете. Тому що їжа єдиний, як би то сказати, єдина ваша надія не зійти з розуму. Буває і таке, але тим паче вам треба йти тоді на курс. Ось, тобто це сигнал, оце треба зрозуміти, що нічого страшного в зриві немає. Це сигнал, і ви зможете з ним працювати. Далі, важливо зрозуміти, що треба міняти підхід. Якщо ви будете робити одне те ж саме, після зриву сідати на дієту, забороняти собі, то ви будете мати той же самий результат. Тобто важливо насправді поміняти підхід, і тоді ви отримаєте класний результат. Що я пропоную? Я пропоную, ну, по-перше, тут от у нас є люди, які в ефірі. Однозначно, якщо ви напишете мені <laughs> слово «зрив» в Директ, я вам запропоную знижечку 30%. Ця знижка була ізначально в мене запланована на курс Чорної п'ятниці. Потім я її поміняла на 50%, потім в мене не працював сайт, ті, хто хотів, вручну купили. Ось, ну така якась історія. Ну, значить, знижку я все одно даю тим людям, які якби тут зараз на ефірі. По слову «зрив» отримують знижку. Якщо б ви були вже на курсі FoodHarmony, ви отримаєте знижку 50%, якщо ви були на курсі FoodHarmony. Були в минулому році чи в позаминулому. Чи ви були на курсі, раніше він називався «В мире с едой». В мире с едой я обновила его очень-очень сильно, но как бы вам такой в любом случае бонус. Тому <coughs> ви пишете, що я була на курсі, я хочу повторити, мені зараз потрібно, і повірте, ви зробите правильний <laughs> вибір, тому що курс, по-перше, в живому форматі, з живими ефірами, з розбором вашої ситуації, по-друге, він відновлений. Крім того, ви отримуєте від мене бонуси на цьому курсі. По-перше, ви отримуєте рецепти, десерти, святкові рецепти, трекери мої, Про чек-ліст продуктів в магазині, крім уроків. Крім уроків, ви отримаєте ще такі додаткові подарунки-бонуси. І бонус урок в записі по зимовим лайфхакам. Там лайфхаки і до Нового року, і після Нового року. Тобто дуже така вигідна, корисна пропозиція, мої хороші. Ось, а уроки я вам зараз озвучу, які будуть, крім живих ефірів, крім вступного живого ефіру, будуть ще от уроки на платформі, які курс проходить на платформі, плюс група в Телеграмі. Уроки такі: голод фізичний, голод емоційний. Дуже детально з цим працюємо по шкалі, прям ви здаєте домашнє завдання. Я вас навчу з цим працювати, тому що часто ви путаєте. І от ця історія, коли я їм весь день, я не можу зупинитися, це ж не про фізіологію, це про ваші емоції. І от тут треба з ними попрацювати. Далі ми розберемо типи харчової поведінки. Причому я декілька вам дам. Є багато градацій, багато досліджень психологічних на цю тему, я вам все це розкажу. Третій урок – їжа та емоції. Їжа та емоції, плюс ми будемо шукати вигоди зайвої ваги. Тут буде теж така, знаєте, робота, яка може довести до сліз. Далі, цукрова залежність окремо в нас тут предусмотрена, хоч є і курс великий по цукровій залежності, але тут теж будемо працювати. І п'ята тема – це зриви, методи боротьби з ними. Після цього в нас заключний ефір. Стартуємо ми, до речі, 15 числа. Тобто через, скільки сьогодні п'ята, через 10 днів ми з вами стартуємо і за тиждень ми з вами пропрацюємо. Тобто до Різдва, хто святкує 25-го, ви будете готові. Ну, завтра День Миколая, я сподіваюся, ви переживете День Миколая нормально, не будете під'їдати цукерки своїх дітей, сподіваюсь. Ось. Ну, щоб не під'їдати, зробіть собі адвент і їжте по одній цукерочці. От бачили, мабуть, як і мої діти спокійно по одній цукерочці можуть з'їсти. І це абсолютно-абсолютно нормально після прийому їжі отримати мінімальну дозу цукру. Якщо у вас немає іншої великої дози серед дня, то це точно вам не зашкодить, і ви не будете зриватися на інші солодощі. Ось так. Ось так, любі мої. Все. На сьогодні 27 хвилин, я молодець. Може, у кого є питання, ну, зазвичай ви мені питання присилаєте в Директ, я вам зразу голосові надиктовую. І хочу навіть деякі рілси познімати по вашим питанням, тому що у вас цікавих багато питань є, які ви присилаєте.
Ось. Але, можливо, у когось є якісь питання, які ви хочете зараз задати і які ви хочете, щоб я вам відповіла, теж з радістю відповім. А в принципі, в мене ідея така є, що кожного ранку виходити до вас в ефір, знаєте, такий адвент-челендж зробити. Ранок з дієтологом чи сніданок з дієтологом в 9 ранку відправила дітей в школу і виходжу до вас. Розповідаю якусь цікаву тему. Тем у мене дуже прям багато цікавих, які можна за 20-30 хвилин вам розповісти, зарядити вас мотивацією, зарядити вас прагненням щось змінювати в своєму житті, прагненням харчуватися більш здорово та здорово. І це, я думаю, теж буде дуже-дуже корисно, особливо в період такий святковий, ця підтримка, вона не буде зайвою. Як вам взагалі така ідея? Хто на ефірі, напишіть, будь ласка. Хто буде дивитися в записі, теж пишіть, тому що теж я все читаю, всі коментарі, все вам відповідаю обов'язково. Прямо обов'язково. Тому що, да, це важливо. Це важливо, і мені здається, що і вам це приємно, коли ви отримуєте зворотній зв'язок, а не просто пишете, знаєте, кудись, кудись, кудись. Угу. Таня пише: супер, супер, я рада. Якщо вам потрібно, так. І питань в нас немає. Теж добре, що питань немає, що ви отримали, знаєте, якусь долю, дозу мотивації і будете тепер з нею діяти. Ось так. Галіна теж пише, супер ідея. Ну все, тоді на цій позитивній ноті я закінчую. А зараз позаписую кілька рілсів ще цікавих, тому що в мене є купа-купа ідей, просто часу не вистачає на всю їх реалізацію. Ну, коль я вже з лампою, з макіяжем, то треба все реалізувати. Всім гарного вечора і до зустрічі. Па-па!